Вітаю, друзі! Сьогодні рубрика «Будні антиквара». Купив гарну косівську кераміку, про це в кінці відео. А спочатку розповім, що вдалося продати за останній тиждень. Що в мене по продажам на тарілки? Така жар-птиця, і є дефект позаду. Це ось така тріщина. Продав на Віоліті за 2000 гривень. Ще продав жар-птицю, вже відправив, був отут дуже негарний скол. Продав за 1100 гривень. Далі ось така тарілка «Музиканти». Продав за 3000 гривень. Вона сама по собі трохи кривенька, нерівна, позаду йде. Але як на стіні буде висіти, буде нормально виглядати. Продав напряму колекціонеру за 3000 гривень. Цю тарілку також продав на Віоліті. Тут є ось така тріщина пічна. Гарна тарілка, але ця тріщина всю красу портить. Продав за 760 гривень. А от, наприклад, ось таку маленьку тарілку, також на пасхальну тему, продав за 2000 гривень. Що дуже добре, тому що я бачив, прохід був на Віоліті 1600 гривень, здається, минулої зими. А мені вдалося зараз влітку продати за 2000 гривень. Резерв був 2000 з однієї гривні і за 2000 продалося дуже добре. Таку тарілку продав за 1900 гривень. З недоліків це ось такі фабричні дефекти. Тут, мабуть, камінці були, вони з часом випали, і тому ось так не дуже гарно виглядає. І також трошки ще тарілок залишилося на продаж. Наступні мої продажі. Ось такого Кузнєцова продав. Старий посуд, приблизно 100 років. Цьому за 700 гривень через свій телеграм-канал. Купував разом декілька речей. Мені там хотіло подарувати, але я за декілька речей 500 гривень віддав. Людині непогано, і я зароблю. Ось такі кульчики. Це срібло 925 проба зі вставкою золота 375 проби. Що за камінь, не знаю. Продав за 600 гривень через телеграм-канал. Такий ланцюжок з підвіскою дуже симпатичний. Продав за 350 гривень також через телеграм-канал.
Продав трішки бон. Цікавість цих бон – це злоти періоду окупації, 1940 рік. І цікавість в тому, що номери поспіль. У цих двох банкнот і у цих двох банкнот номери поспіль. Продав 4 банкноти за 450 гривень. Також через свій телеграм-канал. Бони в мене під реалізацію, і тому я за них нічого не платив. Просто візьму свою частку з продажу. Непоганий продаж книжок. Це збірник офіційних документів. Країна Польща. Рік у нас 1923 рік, це перший том. Це звітність чиновників про виконану роботу. Декілька томів. Ось так виглядають. Остання книжка – це від 5 до 9 тому. Позаду є кольорові карти. Я вже робив огляд в одному із відео. Кому цікаво, полистайте мої відео на прев'юшки, побачите ось таку книжку. Можете більш детально подивитися. Виставляв на Віоліті. Там більше тижня йшли торги. З однієї гривні виставив та з великим резервом, щоб подивитися, скільки запропонують за ці книжки. Пропозицій було небагато, торги дійшли до 1900 гривень. Всього-навсього відслідковував 8 людей, що досить мало, тому що я розраховував, що більше цікавості буде по цим книжкам. Ну, що маємо, то маємо. Після торгів зі мною зв'язалась людина із Львова і запропонувала свою ціну в 6 тисяч гривень. Ці книжки не мої, вони в мене під реалізацією, тому я зателефонував господарю цих книжок, з ним переговорив, і він погодився на цю суму. Так що зараз десь через годину буду зустрічатися з людиною та передам ці книжки. Продаж цих книжок вийшов на 6 тисяч гривень. Для когось багато, для когось мало. Я очікував, що вони дорожче будуть цінитися. Ну, що поробиш. Можливо, зараз не той час, коли продавати, а можливо, пізніше вони ще менше будуть цінитися. Букіністика дуже важка тема, тому що не так просто там продавати, не так просто там оцінювати. Хоча є інколи такі книжки, котрі прям дивують своїм продажем. Наприклад, на Віоліті нещодавно був проданий збірник книжок «Історія України» за 1 мільйон 400 тисяч гривень. Дуже крутий продаж. На Віоліті, здається, це рекорд по сумі в розділі «Букіністика».
Продажі на Віоліті. Хто пам'ятає, як я купив багато фотоапаратів. Один до цього продав за 200 чи 250, вже не пам'ятаю. І ось інші продалися. Ця купа продалася за 500 гривень, і окремо цей за 180 гривень. Тоді витратив на всі фотоапарати 300 гривень. Заєць ЛФЗ продався. Тут є реставрація. Клейма, що це ЛФЗ, немає. Тому пощастило його купити за 100 гривень на барахолці, продав на Віоліті за 500 гривень. Папуга, світильник, це НДР. Купував за 100 гривень, продав за 300 гривень на Віоліті. Глечик купував на барахолці за 430 гривень, продав на Віоліті за 1000 гривень. Два фотоапарата під реалізацію, один за 300, Кодак за 80 гривень продав. Значок Україна за 120 гривень продав, також під реалізацію. Продаж моєму підписнику ось такі сільнички. Латунні Європа по 100 гривень продав, купував по 50. І таку попільничку керамічну продав за 200 гривень, купував на барахолці за 100 гривень. По продажам продав ось таку Діву Марію, це в нас кераміка за 800 гривень. Далі в нас ось така підбірка, це Полтава, значки. Продав за 150 гривень. І Динамо Київ. Тут у нас листівки. Підбірка листівок продав за 50 гривень. Цей от донат на ЗСУ, це підписник попросив продати. Такий чобот продав за 100 гривень. І такий штоф Німеччина, однієї чарки немає, продав за 350 гривень. Також продав Дон Кіхота без шпаги за 450 гривень. Перебрав ці календарики, людині відправив фотографії, його все влаштувало. Тут їх на 300 гривень буду зараз відправляти. Це, так сказати, благодійний лот, гроші всі на ЗСУ. Разом із цим, що я продав, виходить 500 гривень. Так що на 500 гривень донат від мене. А ці речі мені передав підписник, щоб я продав і виручив гроші на ЗСУ. Підписник в мене купив ось такий підсвічник старенький за 450 гривень. І вкладиші. Тут трішки більше 300 штук, вийшло на 950 гривень.
3 гривні за штуку продав гуртом. А купую зазвичай такі вкладиші по гривні за одну штуку. Буває дешевше в залежності від стану. Взяв під реалізацію ось такий коньяк вірменський, витримка 6 років. Розлита пляшка була у 2008 році. Навіть ще не знаю, скільки оцінити. Вона більше як сучасна вважається. Ну, все одно в пляшці вона вже 16 років знаходиться. І також продав один коньяк за 2000 гривень на Віоліті. По бліц ціні купили. Була ціна на аукціоні 1600 гривень, бліц ціна 2000. І за 2000 людина забрала, вже отримав гроші за цей коньяк. Трішки благодійності. Знаю одного волонтера, одесита, ми з ним познайомилися в Херсоні, трішки працювали разом. Я знаю, що він збирає ось такі подібні штуки для музею. Він буде відкривати музей, присвячений цій жахливій війні в нашій країні, і збирає подібні речі. Як він казав, вже документи майже готові на відкриття музею. В нього цієї гільзи немає. Не хочу казати, з чого це вона. Хто дивився попереднє відео, знає, що за гільза, і знає, звідки вона в мене. Шкода розставатися з гільзою, але хочеться подарувати людині, котра будує музей. Музей, звісно, не буде державного рівня, але все ж таки музей. Так що ця гільза відправиться в музей. Також йому хочу подарувати таку монету. Скоріш за все, також в музей піде, тому що людина собі майже нічого не залишає, все для музею. І трішки продалося благодійних лотів, те, що на ЗСУ. Хочу також відправити 500 гривень, нехай хлопцям-волонтерам буде хоча б на паливо. Тому що вони в основному працюють в Херсоні, а нещодавно їздили в Покровськ, для військових відвозили колеса. Хтось скаже, що 500 гривень це мало, але це просто окремі гроші, що я продав лоти людей, котрі просили продати. Або якісь подарунки мені робили, я продав, і тому поступово роблю донати. Поки що є 500 гривень. Це сугубо від людей, а не від мене. Посилання на Олександра залишу в описі під відео та в закріпленому коментарі. Посилання на його інстаграм. Зустрічався з людиною з приводу покупки цих шахів. А купив оце все.
Дуже багато всього, особливо радіодеталей. І так, тут у нас ніж з ніжкою козла, трошки годинників, дві готувальні, якісь прилади, я ще поки що не знаю, що це таке. І купа радіодеталей, трошки кемок зелених є, це, можливо, контакти срібні або посрібнені. І багато всього. Я не спеціаліст, скільки воно це може коштувати. Буду звертатися до людей, котрі можуть підсказати. Тут багато всього різного, можливо, не все позолочено. Можливо, щось буде продаватися так, як виріб. Можливо, ще щось використовують. Дуже багато всього навіть в ось такій упаковці. Мікросхеми Philips, радянські. Дуже багато всього. Навіть не знаю, як розгрібатися з цим всім. Буду просити про чиюсь допомогу. За це все я заплатив 1500 гривень. Я не знав, як правильно оцінити, тому заплатив таку суму. Ну, можу сказати, що люди хотіли викинути це все на смітник. А так я хоч трошки їм заплатив, ну, думаю, щось зароблю з цього. Я сильно не роздивлявся, коли купував, я просто приблизно дивився те, що є по радіодеталам, і відсортував те, що мені більш-менш сподобалося. А ви як думаєте, буде тут заробіток нормальний чи ні? Був на адресі і ось що вдалося купити. Трішки косівської кераміки. Все, що відноситься до косівської кераміки, як мені сказали, це однієї жінки, вона жила саме в Косові і дещо купувала. Це те, що залишилося після неї, точніше те, що до нас дійшло із часом. І трішки інших виробів. Наприклад, ось така цікава пляшка керамічна, без кришки. Ціна на продаж 300 гривень. Запропоную знайомим людям, котрі цікавляться такою тематикою, охотою, можливо, вони куплять. Ось така керамічна пляшка, ціна 150 гривень.
Такі картинки. Я ще не знаю, що по ціні, ще не прицінювався. Можливо, виставлю на Віоліті, подивлюся, що там запропонують по ним. Якесь таке дивне яйце, навіть не знаю, що це таке. Треба шукати інформацію. Ось такий штоф, баранчик, на жаль, без кришки, здається, цілий. Буду продавати його за 350 гривень. Це у нас львівська кераміка, підсвічник. Думаю, на продаж виставити його до 1500 гривень. І далі йде в нас косівська кераміка. Я не знаю, що це за виріб. А, це кашпо, скоріш за все, ось так от вішати. По ціні ще не визначився. Такий штовчик без кришки, є втрати по фарбі. Також ще не визначився по ціні, за скільки його продавати. Вазочки, таку вазочку, думаю, можна гривень за 400 продати. Тут ваза має втрати по глазурі. Мабуть, ціна гривень 200 буде. Цікавий штовчик, кришка не знаю, рідна чи ні. На кришці є скол. Такий прикольний, думаю, продавати його за 1500 гривень. І трішечки тарілок. Такі маленькі по 150 гривень. Такі глибокі по 250 гривень. І таку тарілочку, думаю, гривень за 200 продавати. Трішки нерівно вона, трішки глину повело. Можливо, трішки дешевше продам. Така цікава закупка, за це все віддав 3000 гривень, трішки дороговато, але наскільки вийшло домовитися. Скільки тут зароблю, ще не знаю, ну, думаю, мінімум 50% від вкладених грошей я тут зароблю. Сподіваюсь, вам було цікаво.
Наостаннє хочу сказати, маю тільки небо над собою, маю тільки душу при собі. Ліна Костенко.